Привіт! Чи може краще в цьому ролику казати Allo? Бо це великий маркетплейс, який так само, як і Розетка та ще декілька інших, економить на промокодах. Вони десь є, іноді з'являються, але на момент виходу цього відео їх не знайшов. Але це не означає, що в Allo неможливо зекономити на покупках. І в цьому відео розповім як. Не віриш мені, що проміки на Allo є? Вони є, адже на сайті є поле для вводу промокоду, тож і промокоди точно існують. Але зараз не про них, бо якщо збираєшся купувати в Allo щось з розділу електроніки, косметики, інструментів, одягу або меблів, то варто починати пошук товарів з розділу акції. По-друге, в Allo є програма лояльності «Allo гроші». І що приємно, клієнт може сплатити Allo грошима 100% вартості товару за вирахуванням однієї гривні. А такого, нагадаю, нема ні в Answear.ua, ні в Інтертопі, ні в інших великих маркетплейсах. Кешбек в 1% від вартості покупок в Allo нараховується на кожний товар вартістю від 100 гривень у чеку. Allo гроші доступні для використання протягом 6 місяців з дня нарахування, а нараховують їх на 15-й день після покупки. Тільки но приєдналися до програми лояльності, отримуєте бонус плюс 100 гривень на Allo гроші. А ще Allo гроші дають за відгуки та на день народження. Окрім цього, в Allo можна економити, якщо скористатись програмою Allo Обмін. Попередню оцінку пристрою можна зробити на сайті. А ще Allo співпрацює з програмою лояльності «Фішка». Тепер про доставку. Вона в Allo чи з Allo доступна в декількох форматах. По-перше, відзначу, що у Allo під 300 магазинів шоурумів різного формату, тож замовлений товар, наприклад, можна забрати там. Також доступна доставка в квартиру, Allo Експрес і самовивіз з Нова пошта, Міст пошта та доставка кур'єрами цих компаній. Врахуйте, що доставка по Україні в магазини Allo безкоштовна.